Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами поговоримо про сфери застосування наших приладів. Компанія Елватех виробляє широку лінійку рентгенофлуоресцентних спектрометрів ElvaX для вирішення великої кількості аналітичних завдань від настільних лабораторних приладів до портативних ручних аналізаторів. Спектрометри ElvaX забезпечують швидкий і точний елементний аналіз практично будь-яких матеріалів, представлених в нашому світі у твердому, рідкому або порошкоподібному стані. Р Ф А спектрометри ElvaX здатні детектувати елементи в діапазоні від натрію до урану і використовуються для аналізу металів, скринінгу та відповідності директивам RoHS, виявлення наявності свинцю та кадмію в широкому спектрі продуктів, а також для екологічних досліджень, вивчення предметів мистецтва в археології, гірничній справі, для аналізу будівельних матеріалів, наукових досліджень та в багатьох інших сферах. Сьогодні ми з вами розглянемо деякі з них більш детальніше. Тож поговоримо про метали і сплави. Завдяки рентгенофлуоресцентному аналізу при дослідженні самих різноманітних металів та сплавів ви зможете визначити хімічний склад матеріалу, тип металу, перевірити марки сталі або сплаву, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, наявність різноманітних домішок та забруднень. Аналіз вмісту сплавів, для прикладу, проводять при виконанні таких робіт, як сортування та розбракування брухту чорних та кольорових металів, вхідний контроль матеріалів, підтвердження марок сталей та сплавів, контроль вмісту в процесі плавлення, сертифікаційний аналіз металургійних продуктів і тощо. При цьому, якщо ви виготовляєте нестандартні види сплавів, ми можемо створювати для вас калібровки як на базі будь-яких міжнародних стандартів, так і для ваших незвичайних зразків з матеріалів унікальної структури, які виробляються чи виробляють компанією. Наступне – це дорогоцінні метали, адже перевірка дорогоцінних металів залишається актуальною вже дуже довгий час.
Як ви знаєте, до переліку дорогоцінних металів відносять золото, срібло, платину, паладій, родій, рутеній, осмій та іридій. Вироби на їх основі досить активно застосовуються в ювелірній промисловості, електроніці, лабораторній техніці, медичній і у якості валютних металів. Використовуються банками. Елементний склад сплавів на базі дорогоцінних металів визначає їх фізичні властивості – міцність, пластичність, колір, корозійна стійкість. Наступне – це сортування металобрухту. Потреба в надійних металевих виробах з кожним роком збільшується, а джерела надходження цінного ресурсу дедалі менше. Видобування та переробка руд – досить дороговартісний та енергозатратний процес, а запаси корисних копалин в надрах землі швидко виснажуються. Набагато простіше використовувати метали після вторинної переробки, адже все це знизить кількість відходів при виробництві, суттєво збереже енергоресурси та запаси руди рідної планети. На практиці ціна брухту головним чином залежить від його виду та якості сировини. Щоб правильно оцінити технічні властивості вторинної сировини, необхідно враховувати такі характеристики, як марка сплаву та хімічні елементи, які входять до його складу. Прилади Елватех дозволять проводити елементний кількісний аналіз та ідентифікувати марки будь-яких сталей та сплавів на базі алюмінію, магнію, титану, кобальту, нікелю, міді, цинку, ніобію, свинцю та олова, дорогоцінних та інших металів. При цьому варто пам'ятати, що перевіряти матеріали можна будь-де, робити це надзвичайно швидко і точно, без додаткової профілактики, підготовки, а зразки, які ви досліджуєте, можуть бути абсолютно довільного типу та довільної форми. Наступною сферою застосування є криміналістика. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу завдяки можливості проведення аналізу найрізноманітніших матеріалів та речовин активно застосовується в діяльності криміналістичних лабораторій Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та інститутів судових експертиз Міністерства юстиції. Р Ф А-спектрометри компанії «Елватех» використовуються як основний та допоміжний аналітичний інструменти для дослідження широкого кола об'єктів судових та криміналістичних експертиз. Також наші спектрометри використовуються для вимірювання директив RoHS та W E E E. Багато міжнародних директив регулюють вміст шкідливих елементів в товарах для споживачів для зменшення їхнього негативного впливу на здоров'я людей та навколишнього середовища. Аналізатори компанії Елватех допомагають вирішити досить широкий спектр завдань, що регулюються наступними директивами та стандартами методики: E U RoHS два, E U W E E, E U E L V, U S A C P S I A дві тисячі вісім, U S A Halogen Free Directive, California Protection шістдесят п'ять, A S T M F двадцять шість сімнадцять дефіс п'ятнадцять, A S T M F дев'ятсот шістдесят три дефіс одинадцять, C P S C дефіс C H дефіс E один нуль нуль один дефіс нуль вісім точка три та C P S C дефіс C H дефіс E десять нуль два дефіс нуль вісім точка три. Зокрема, ці стандарти регулюють вміст хрому, брому, кадмію, ртуті та свинцю, які легко та швидко визначаються за допомогою наших Р Ф А спектрометрів. Вміст свинцю в фарбах. Завдяки розвитку науки та дослідженням, в наш час вже добре відомо, що свинець – важкий метал, який є кінцевим, стабільним продуктом розпаду урану. Сполуки свинцю надзвичайно токсичні для людини. Його підвищена кількість в організмі викликає гостре або хронічне отруєння, що називається сатурнізм. При цьому пігменти фарби на основі свинцю роблять її більш стійкою, а пофарбовану поверхню яскравою і гарною. Такі пігменти стали практично незамінними і, можна сказати, обов'язковими для виробників фарби, незважаючи на обмеження та заборони використання цього елементу для покриття більшості видів продукції, з якими активно контактують люди. Метод рентгенофлюоресцентного аналізу найбільш зручний для визначення вмісту свинцю у фарбах, оскільки аналіз можна проводити одразу на місці без пробовідбору та пробопідготовки, швидко і з високим рівнем точності.
Елватех пропонує портативні аналізатори для аналізу свинцю безпосередньо на пофарбованих поверхнях. Аналіз товщини покриття. Зміна товщини покриття – це одне з найважливіших завдань для контролю ціни та якості продукції в різноманітних сферах промисловості – в машинобудуванні, електронній, ювелірній та в багатьох інших. Суттєвою вимогою для методики визначення товщини покриття є можливість збереження цілісності об'єкту, який досліджується. Одною з методик аналізу товщини покриття є метод рентгенофлуоресцентного аналізу. Портативні аналізатори дозволяють проводити вимірювання товщини одношарових однокомпонентних покриттів з будь-якого матеріалу на довільній основі. Типові приклади покриттів для аналізу – це цинк на залізі, сталі, хром на залізі або сталі, нікель, мідь на залізі, золото на міді, мідь на алюмінії, молібден на титані, нікель на міді або будь-який інший метал на довільній основі. Наступною сферою застосування є рідини. Спектрометри компанії Елватех дають можливість проводити аналіз будь-яких рідин та сумішей для визначення вмісту в них важких елементів. Для перевірки доступні різні способи, зокрема, аналіз в первинній формі рідини з використанням кювет та у вигляді осаду через дослідження елементів у вигляді порошків після випаровування або фільтрів після очищення рідини. Зрозуміло, що усі перелічені вище сфери, і не тільки вони, так чи інакше зустрічаються з потребою перевірки певних рідин для обробки та подальшого використання в своїй роботі та дослідженнях. А про екологічні, виробничі та лабораторні вимірювання годі й говорити. Головне в цьому те, що наші рентгенофлуоресцентні аналізатори легко допоможуть впоратися з будь-яким завданням такого типу, які ставить перед собою дослідник. Сірка в нафтопродуктах. Аналіз вмісту сірки та домішок металів у нафти, автомобільному паливі, маслах та інших нафтопродуктах – одне з актуальних завдань нафтохімії. Високий рівень якості та, звісно ж, використання та реалізації різних видів палива залежить від насамперед його фізико-хімічної властивості і, відповідно, від того, що входить до складу обраної речовини. Своєчасне виявлення надмірного вмісту сірки та сірковмісних елементів в нафті та нафтопродуктах, зокрема в дизельному паливі, бензині, трансмісійних та моторних оліях, допоможе підтримувати на високому рівні ефективність роботи двигуна вашого транспорту та захистить його конструкти від руйнування.
Екомоніторинг. Аналіз вмісту важких металів у природних об'єктах, таких як вода, ґрунт і атмосферне повітря, є важливою частиною природоохоронних заходів. Для вирішення таких завдань екологічного моніторингу навколишнього середовища широко використовується метод рентгенофлуоресцентного аналізу. Наприклад, наші Р Ф А-спектрометри активно використовуються для вирішення таких екологічних завдань, як польовий і лабораторний аналіз токсичних металів у ґрунтах і донних відкладеннях, аналіз вмісту важких металів у природних і стічних водах, аналіз вмісту свинцю у лакофарбових покриттях, аналіз забруднень атмосферного повітря тощо. Як ви розумієте, все перераховане сьогодні лише частина сфер, в яких можна застосовувати рентгенофлуоресцентні спектрометри для проведення елементного аналізу будь-яких речовин навколишнього світу. Тож сьогодні ми з вами розглянули лише частину із сфер застосування, до яких підходять рентгенофлюоресцентні спектрометри компанії Елватех. Також ми підготували продовження цього випуску. А для цього залишайтеся з нами на каналі та дивіться наступні відео. Адже ми для вас по традиції приготували багато чого цікавого.